Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, в якому вдалося зберегти та оновити спеціалізовану торговельну мережу з обслуговування інвалідів війни. Мережа на сьогоднішній день охоплює всі райони міста та нараховує 14 спеціалізованих відділів продовольчих магазинів, де для ветеранів реалізують продукти першої необхідності за зниженими цінами.
36 об'єктів торгівлі, де відпускається хліб за соціальною ціною 1 гривня 50 копійок учасникам бойових дій. Це 15 хлібин на місяць. 15 хлібин на місяць. Молокозаводи відпускають постійно хворим інвалідам війни безкоштовно молоко. Вже багато років.
По районах міста будуть проходити к святу чаювання в магазинах з обслуговуванням ветеранів війни, а також будуть організовані благодійні обіди для ветеранів війни.
До дня визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників для ветеранів нашого міста проходить низка соціальних заходів, організованих за допомогою небайдужих підприємців нашого міста. Так, в 20 перукарнях протягом цього тижня ветерани та визволителі безкоштовно отримують послуги перукарів. Герої війни задоволені якістю послуг та кажуть, що їх тепло приймають.
Я пришел сюда, я знал, что сегодня и акция здесь, что нас хорошо принимают, и как ветеранов, не только меня, и других по отношению культуры, приводят нам хорошие прически, и, так сказать, мы это довольны.
У нас проводится акция по обслуживанию бесплатная, это благотворительная акция для всех ветеранов города. Мы каждый год проводим такую акцию. Мы рады быть полезны нашим ветеранам. Это на самом деле наша гордость, это наша слава, люди, которые на самом деле защищали нас, те, которые нам предоставили такую возможность жить под мирным небом. Поэтому для нас это большая честь, и мы всегда рады и на будущее такие акции устраивать.
Також завдяки ініціативі підприємців Криворіжжя, визволителі нашого міста, яких залишилося лише 16, отримують набори з продуктами харчування першої необхідності.